Отже, зараз дам вам відреагувати, тому що коли була прес-конференція Володимира Зеленського з українськими журналістами, його питали про Лавру, тому що там на днях трапився інцидент, який сколихнув дуже українську суспільство, українське суспільство. Там співали пісню про вихваляння Росії, возвеличення. Тоді президент сказав, я, ми, держава не втручається у віросповідання, але якщо буде питання порушення закону, тоді держава все розставить на по своїх місцях. Що співали в Київській лаврі, давайте ми зараз послухаємо. Ну, я думаю, що досить цього шматочку. Ми всі прекрасно зрозуміли, що там співалося, хто там прокидався і хто там плив. Спочатку в російській церкві казали, що це неправда. Потім навіть сам митрополит Павло, митрополит Російської православної церкви, визнав, що це було, навіть нібито відслужи, відсторонили цього священника, але, тим не менше, факт залишається фактом. Там далі матінка Русь. Пане отче, я вам обіцяла слово.
Угу. Дуже дякую. Ну, я хотів потім скоментувати те, що ви сказали про етику, але найперше, дозвольте скажу таке. На мою думку, особисту, я не є фахівець від спецслужб, я є богослов, священник, але мені здається, не було би цього розголосу, якщо би в соціальній мережі не запустили цей ролик. Я вам поясню, чому. Я тут погоджуюся цілковито з тим, що ви сказали. дві тисячі чотирнадцятий рік, Святогірська лавра, що на Донеччині, стала прихистком для тих, які розпочали війну в Україні. Не є секретом, що там зберігалися склади зброї. Не є секретом, що там благословили тих, які мали вбивати українців. І чомусь тоді, коли це питання піднімали священники, включно різних конфесій, тоді це не знайшло розголосу. Сьогодні я дуже, я дуже втішний за те, що нарешті спецслужба береться за речі, які їй властиві. Тобто аналізувати, але також прогнозувати. Але не одною піснею сьогодні е, ми маємо скандал. Ви пройдіться по Почаївській лаври, по всіх храмах православно, Української православної церкви чи Російської православної церкви в Україні, і ви, крім пісні, знайдете молитовники, де є молитви за російських воїнів, де є образки за російських воїнів. Сьогодні, от цей час, коли Україна бореться, ця література продається по паломницьких місцях, і ніхто на неї не звертає увагу, нема контролю. Я хотів ще підкинути ще одну тему, якщо так говорити про спецслужбу. Тому що релігійна сфера є дуже делікатна, особливо в Україні. Якщо пішов анонс, що Служба безпеки України почала певне розслідування, то це все мусить бути далі публічно і прозоро. Зауважте, дуже добре от поступив президент у ситуації, коли йому пропонують переговори. Він сказав, я готовий, давайте публічні переговори. Вони бояться. Чому? Бо тому, що не можна буде зманеврувати. Так само в релігійній сфері. Релігія належить до тих фундаментів, на які, на які людина базує своє життя. Як би не було, щось, що в'яже людину з Богом. Реліджіо. Тепер, якщо не буде далі публічної комунікації з суспільством, і ми не довідаємося до кінця, а що насправді стало причиною того, що почалися е, перевірки у Києво-Печерській лаврі, ну то ви знаєте, це знов буде е, не, заве, не такий, знаєте, не до кінця потушений вогонь, який рано чи пізно сколихнеться. В чому проблема Російської православної церкви? Мені здається, що правос... Російська православна церква, а з нею і дочірня Українська православна церква в Україні, приступили першу заповідь: немає інших богів, окрім мене. Що вони поставили на місце Бога? Вони поставили самодержав'я і оте поняття Київська Русь як щось святе. В основі церковної віри, яку проповідує церква, стоїть Ісус Христос Спаситель. Не може стояти інша ідея, тільки Христос. Якщо хтось, будь-яка інституція, відходить від цього, вона автоматично тратить ознаки церкви. Тепер щодо етики. Я би був дуже обережний, бо що таке етика? Етика – це наука, яка визначає моральність чину. Каже, чи щось добре, чи щось зле. Якщо хтось хоче демонтувати етику, то він демонтує от саме добро і зло і ставить між ними знак дорівнює. Це є пряма дорога до хаосу. Тут не треба демонтувати етику. Треба зробити такі, е, таким чином, тобто релігійні діячі, церква тощо, мають очищуватися зсередини, а структури також очищуються, коли очищуються люди. Коли ж мова йде про Російську православну церкву в Україні як структуру, вона переступає закони не церковні вже, але державні закони, ба більше того, вона спонукає до внутрішньонаціональної ворожнечі. Ось де є проблема. І тут саме завдання для спецслужб України. Мені дуже подобається, як діє військо зараз, Генштаб. Зауважте, там діють вони тихо, мають стратегію, знають ціль, методи тощо. І немає одного методу для реалізації тої чи іншої цілі. Є різні. Я, наприклад, скажу вам щиро, що ніколи не бачив, щоб спецслужби консультувалися з людьми з релігійної сфери, поважно, проводили наукові конференції чи навіть зустрічі, де б заслухали, а як вони можуть реагувати на ті чи інші.
А може вони і спілкуються, ми не знаємо. Ну то це і спецслужби.
Ви знаєте, абсолютно, я не, не можу казати, але по тому, як діється зараз, от я вам хочу сказати, е, якщо це буде мати продовження, то я скажу, оціню так. Але якщо ні, ну то для мене є каригідне. Тому що якщо вже почали люстрацію Російської православної церкви в Україні, то треба було зачепити не тільки Києво-Печерську лавру, але й Почаїв, Західна Україна. Тут є, мені здається, це моя персональна думка, що в ідеологічному плані Києво-Печерська лавра є слабша за Почаївську. Я вам з середини говорю інформацію, що коли приходить будь-який кандидат з українець до Почаївської лаври, його відсилають в інші монастирі. Там є всі вихідці, іноземці. І більше того, не дозволяють нікому з українців очолювати цю інституцію. Коли на це звертається увага, чому, наприклад, за неї не беруться? А це є дуже поважно. Повірте, я, мене болить це як монаха. Знаєте чому? Тому що молода людина, коли дивиться на так званого Пашу Мерседеса, який каже, що він є монах, як дивиться на церкву, молода людина робить висновок, та ви всі такі. І тратиться авторитет. А коли тратиться авторитет людини, то вона є на роздоріжжі, і тоді її хапне інша ідея. Немає людини без ідеї.